Котики. Чудова поясна система з двома підсумками. Один підсумок на стяжці, шнурку, клейончатий, непромокаємий, не сильно великого розміру, але в принципі сумка скиду. Друга схожа на аптечку або утилітарний підсумок. Внутрішня кишенька на молнії. Зовнішні два тоненьких карманчики і один на фастексі, більшенький трошки. З резинкою розтягується. Вшиті. Ні, щось тут не вшите. Фастекс. Один підсумок на ліпучці, другий вшитий. Петлі моллі на частині ременя. Ремінь довгий, регульований, з фастексом. Колір Multicam.